Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Hyundai ix35, пригнаний зі Швейцарії. Автомобіль знаходиться на даний час місто Радивилів, Рівненська область. Телефон буде на відео, ціна в описі під відео. Заходьте, читайте, підписуйтеся на канал, будуть приходити вам нові сповіщення про автомобілі. А зараз по комплектації. Hyundai у нас 14 рік, 2014, 2.0 дизель на автоматі, на повній комплектації, в сірому металіку. Давайте так, має датчик світла, датчик дощу, ксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, парктроніки. Автомобіль без жодного підкрасу, поворотники в зеркалах, безключовий доступ. Резина в нас зимова, 23 рік, нова, можна сказати. Бліни тормозні замінені, новенькі. Позаду також хороша зимова гума, все одинаково, 4. Тормозні бліни також хороші. Замінити нічого не треба. Позаду оптика вся ціленька, немає сколів ніяких. Все працює, камера заднього огляду. Тут також безключовий. Давайте знаходимось вже з цієї сторони, подивимось, пройдемось товщиноміром потім. Дверні карти в нас хороші. Тут також коврики, шкіряний салон. Торпеда в нас не пошкоджена, немає подряпин. Потім розкажу, що там. Люк відкривається, панорама. Має такі шторки, закривається при потребі. Давайте оглянемо ще задню карту задніх пасажирів. Теж в хорошому стані. Тут також нічого не пошкоджено. Дуже збережений автомобіль, пороги, нічого не побите. Багажне відділення, має шторку, присутня. Тут карти теж в нас в хорошому стані. Тут нічого не пошкрябано, не побито. Має повнорозмірне колесо, домкрат, ключі, сіточка. Тут нічого нема, ніякої ржавчини. Все дуже в гарному стані.
Давайте ще з цієї сторони. Тут також, як бачимо, все порядочок. Шкіра в нас в збереженому стані, не просиджена, не пропалена. Має такий підлокітник, два підстаканники. Сидіння складаються. Підігрів задніх сидінь також є, з цієї сторони також. Водійська карта також в хорошому стані. Повний електропакет, складання зеркал, регулювання, опускання вікон. Він фіксуємо, перевіряємо пробіг, все. Тут також пороги не побиті, коврики оригінальні, ix35, накладочки, сидіння з перфорованої шкіри, з підігрівом, дзеркало з автозатемненням, кермо, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма, помічники при спуску. Тут регулюється по висоті, по вильоту кермо. Також є, можна спорт режим, там кермо, нагрузку на кермо, автомат, повнопривідний AX, старт-стоп, запуск кнопкою. Зараз подивимось пробіг, двохзонний клімат, навігація, все є присутнє, підігріви, коробка автомат, класичний гідротрансформатор, переключається дуже гарно, без проблем. Заводиться з півоберта. Зараз подивимось пробіг. Пробіг у нас складає 188 759. 5 тисяч назад кілометрів замінювалось в Швейцарії масло, все, ще можна їздити, нічого не замінювати. Зараз включиться навігація. Навігація є, працює все. Камера працює дуже чітко, все видно, гарна камера, оригінальна, нічого не замінювалося, все як було, так є. Сервісна книжка, два ключі. Подивимось, працює. Люк у нас працює. Шторки закриваються, все, повний порядок. Машина дуже хороша, доглянута. По днищу нічого не ржавчини ніякої нема, навіть і по рычагах. Зараз подивимось підкапотний простір.
Однією рукою трошки незручно, але ж відкрилось. Двигун не мився, в такому стані. Бачите? Чистенький. Трошки порохи якісь є. Двигун працює рівненько, без проблем. Кого зацікавить, телефонуйте. Леди, все світиться. Дуже хороше світло. Телефонуйте. Ціна буде в описі під відео. Приїжджайте на огляди. Давайте ще пройдусь вам товщиноміром. Кому вже буде так. Незручно однією рукою. Зараз я переложу в іншу руку. Хто хоче ще почекати трошки. 112, 102, 112, 110. Я по одному разу на деталь. 99, капот у нас 118. По одному разу на деталь, щоб було не дуже довге відео. Кого буде. Чекайте, то пластмаса в нас. 110, давайте нижче візьмемо. 105, 118, 99, 114, давайте ще тут цю дверку. 114, крило у нас 98,3. Як бачимо, весь автомобіль в оригіналі, без жодного підфарбування, навіть не полірувалися. Такий хороший стан автомобіля. Усім дякую, до побачення. <clears throat>